І всім привіт, друзі! На зв'язку я, Хілдо, мене звати Денис. І в цьому ролику я розповім декілька цікавих фактів про Хілдо. Ну що ж, не будемо затримувати відосик і погнали! Ну і що ж, перший факт про Хілдо, це, я думаю, всі знають мої підписники. Мене звати Денис. Ну а другий факт про Хілдо — це те, що Хілдо дуже полюбляє грати у футбол. Ну а третій факт про Хілдо — це що йому 11 років. Ну а четвертий факт — це що Хілдо любить грати в Brawl Stars. А п'ятий факт про Хілдо — це те, що йому 11 років. Йому ісповнилося 22 жовтня. Ну а шостий факт про Хілдо — це те, що у 2025 році Хілдо буде знімати на комп'ютері. Ну і останній факт про Хілдо — це те, що у нього є кіт під ім'ям Амур. Ну що ж, друзі, це було 7 фактів про Хілдо. Я думаю, вони вам сподобались та пішли вам на пользу. Дуже дякую за те, що ви додивилися до кінця. Всім пока!